сорок тисяч пачок сигарет на день та до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць. Правоохоронці ліквідували діяльність тіньового цеху з виробництва цигарок. З доходу організатори незаконного бізнесу не сплачували жодних податків, а відтак бюджет щомісяця недоотримував близько шести мільйонів гривень. Минулої доби рятувальники області ліквідували шістдесят дві пожежі у природних екосистемах на площі понад п'ятдесят п'ять гектарів. Найбільше палало у селі Ободівка Гайсинського району. Там через необережне поводження з вогнем вигоріло майже три гектари ґрунту. Рятувальники нагадують, за такі дії передбачена адміністративна, а в окремих випадках і кримінальна відповідальність. Стартував сезон цукроваріння. Переробку цукрового буряку розпочали у Вінницькій, Тернопільській та Львівській областях. Збір цієї культури триває. Середня врожайність у нашій області – тридцять п'ять тонн з гектара. Загалом засіяно майже шістдесят чотири тисячі гектарів. У Вінницькій громаді розпочинаються рейди з протидії спалювання відходів рослинного походження. З третього вересня по вісімнадцяте жовтня відповідно до чинного законодавства розпочнуть роботу вісім груп інспекторів муніципальної варти. Правопорушників будуть притягати до адміністративної відповідальності. двісті сорок три дитини полеглих воїнів та ветеранів війни з Вінниччини відправилися до дитячого оздоровчого табору у Закарпатті. Відпочиватимуть вони до дванадцятого вересня. Протягом наступних двох місяців планується ще дві такі зміни та оздоровлення восьмисот трьох хлопців та дівчат.